А ми сьогодні в гостях Тараса Rega. Тарасика ми вже знаємо. Це школа майстерності, навчання, їзда, курси підвищеної їзди, початкова школа. То все є в Тараса. Тарасе, доброго здоров'я.
Ой, доброго вам.
Що ти скажеш людям перед новорічну ніч?
<laughs> Добрий день, ти про що?
<laughs> Чи може ми швидше викладемо на день-два? Про те, що і свята, і чим ви тут займаєтесь, скажіть, що ви ще...
А ми ще до кінця не знаємо, чим ми будемо займатися.
У вас тут пише навчальне, то ви щось вчите?
А то я взяв таку машину поїздити, бо моя на сервісі стоїть.
А ну маєш, Тарас зараз попробує 1020 сил плейт. Тарасе, сідай за руль.
Drift mode, давай.
Сідай за руль, покажи, що ти вмієш.
Ти нам давай, ні, ти давай включай зразу drift mode.
Drift mode, ну погнали. Ой, як то файно.
Воно само відкривається, що ти?
В машині якось тепліше, Тарасику. Ти теж тако мерзнеш, як я, якщо довго стоїш?
100%. Це ми як, отак закриваємо чи таку кнопку натискаємо?
Можна було тормоз і все.
А воно тяжко.
То вже як тобі зручніше. Сильної різниці я не бачу.
А ну давай, drift mode.
Так, будемо розбиратися.